Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Попала я на обнову, сьогодні день завозу, ціна за кілограм 329 гривень. Розпочну я ось з такого кардигану. Він кашеміровий, 100% кашемір від Mark Spencer, 44 або 16 розмір. Дуже красивий у кардигана колір, бежевий, я люблю цей колір і він, на превеликий жаль, не так часто мені трапляється в секонд-хенді. Це такий нейтральний базовий колір, який підійде до будь-чого. Оглянула кардиган я на дефекти, жодних ковтунців на ньому немає і дірочок також я не знайшла. Ось так він виглядає на мені, чудово підійшов. Мені усе в ньому подобається, тому однозначно його куплю. Його ціну ви дізнаєтесь традиційно в кінці відео, коли я поважу усі речі. Красиві у нього гудзики, красивий колір, ну і, звичайно, сам склад тканини кашемір. Якось мені останнім часом щастить на кашемір. Впродовж останніх 2 тижнів це вже другий светр кашеміровий, який мені трапляється. І цього разу пощастило мені знайти і шкіряний ремінь. Дуже давно я не знаходила шкіряних ременів саме на ваговому секонд-хенді. Звичайно, на люксі вони трапляються. Їхня ціна там від 250 гривень, напевно, і вище. А от на ваговому секонд-хенді, якщо вони і трапляються, то в дуже поганому стані, а ось цей фактично в ідеальному. Лише от трошки затертий напис, але все одно читається, що це натуральна шкіра. Є трішечки натиски від ремня, але самі дірочки в порядку, вони не є порвані, ось так це виглядає, тобто не критично. Чорний пояс з лаконічною пряжкою, мені подобається, беру. Наступним хочу вам показати ось таке плаття, воно довге, 14 розмір, дуже цікавий, йде на запах, цікавий тут принт. І, власне, воно в ідеальному стані, практично нове. Це видно і по його стану тканини, і, власне, по бірочках. Вони зовсім новесенькі, не зіпрані, не затерті. Власне, по бірках теж часто можна визначити, наскільки річ ношена чи не ношена. Тут, власне, бірочки ідеальні, це 100% віскоза. Ви знаєте, віскозу в платтях я обожнюю і завжди на такі плаття звертаю увагу. Ось так воно виглядає на довгий рукавчик, трішки такий він укорочений, має поясок плаття, невеличку стієчку. Взагалі виглядає мені дорого-багато і дуже оригінально, цікаво, таке от незвичне плаття. Особливо цікаво тут зроблений низ плаття, воно асиметричне, з однієї сторони довше, з іншої коротше. Таке враження, що зверху ще й накинули якусь хустку, ну, оригінально.
Давно мені не попадались такі от цікаві знахідки, тому це плаття теж однозначно купляю. А його ціну я обов'язково скажу в кінці відео, коли поважу. І, до речі, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Я випускаю досить часто відео, останнім часом двічі на тиждень. І наступна моя знахідка – це ще одне плаття, воно вінтажне або зроблене під вінтаж. Подивіться, які тут цікаві гудзики золоті. Ну і сам принт дуже такий незвичний, ніби як якась хустка чи скатертина, щось таке. І плаття теж абсолютно новеньке, дуже приємне на дотик, воно таке от м'яке, підійде на досить прохолодну погоду, на весну так точно, можливо, навіть на зиму. Це 100% віскоза, англійське плаття, і зверніть увагу, поруч висить дуже схоже плаття, тобто не дуже схоже, а ідентичне плаття, просто іншого кольору, зеленого. Це плаття 14-го розміру, на мене воно велике, ось таке воно дуже широке, хоча, можливо, якщо вдягнути під поясок, то, в принципі, можна якось носити. Інше плаття зелене, воно менше, я зараз примірюю і вам покажу, як воно буде виглядати. Ну, це, власне, мені не підійшло по розміру, тому вирішила його однозначно не брати, хоча в нього колір цікавіший, яскравіший, такий от насичений червоний. Мені от воно більше якось до душі припало, але от, на жаль, розмір не мій. І, власне, показую вам друге плаття, воно 12-го розміру, той самий бренд, теж 100% віскоза, ну, все те саме, тільки колір інший і розмір менший. Дуже цікаво, адже плаття справді вінтажні, але таке враження, що вони сюди потрапили не з чийогось гардеробу, а, власне, з магазину, оскільки обидва плаття в прекрасному стані, абсолютно новенькі. Можливо, хтось їх купив і ніколи не носив. Це плаття вже набагато краще виглядає, ось так це все, і в плечах ніби більш-менш підійшло, і по ширині воно вже не настільки широке. Хоча мені б хотілося все-таки ще трішечки ось тут, щоб воно було вужчим. Аби краще виділяло талію, і тоді б воно, можливо, робило фігуру більш такою жіночною, а так воно таке більш розслаблене. Дуже в ньому сумніваюся, брати, не брати. Власне, чи його купила, дізнаєтесь теж в кінці відео. Наступним хочу вам показати ще одне плаття, воно такого красивого кольору, ніби сіре, але віддає сріблом. Блискуча тканина – це шовк в поєднанні з віскозою. Воно йде на підкладці, власне, підкладка практично 100% з віскози, а верх 70% віскоза і 30% шовк. І ця верхня тканина, така як йде, напівпрозора, дуже легка. І ось так воно виглядає на мені, воно йде як без рукавів, з такою як горловиною, дуже широке. Мені, якщо чесно, зовсім не подобається, нагадує якийсь мішок.
Ось видніється підкладка, тобто воно не повинно просвічувати. Можливо, якщо його попрасувати, воно буде краще виглядати, але сама форма у нього доволі дивна. Можливо, на іншій фігурі воно б дивилося краще, а так мені от зовсім воно не подобається. Ну, це таке якесь плаття туніка, мабуть, кудись на пляж, біля моря гуляти, от в щось в такому стилі. Знайшла ще ось такий світшот від бренду Nike в розмірі М, він чорного кольору, короткий, такий як топ. За своїм складом він не дуже, тут 50% поліестер, 25% котон, 25% віскоза, ну, тобто наполовину синтетичний. В непоганому стані, хорошому, він не зіпраний, не затертий, хоча чорний колір завжди на відео виглядає гірше, ніж насправді. Єдине, що він мені видався за коротким, і мені не дуже сподобався склад тканини. А так бренд крутий, класний, дорогий. Думаю, в магазині такий світшот буде коштувати зовсім недешево, а тут він заважить плюс-мінус 100 гривень. Я його не брала, оскільки він мені видався надто коротким. Хто мене часто дивиться, той знає, такі от короткі речі я не купляю, оскільки їх ніколи не ношу. Ще серед світшотів знайшла ось такий цікавий дитячий з мультяшним героєм Стічем. Взяла б його для своєї доньки, але почала його роздивлятися, він такий, як в невеликих ковтунцях, тобто в нього стан не зовсім добрий. Якщо там брати по 10-бальній системі, то, напевно, на 7 не більше. Тому от лишається в магазині. Це не єдиний світшот, який мені сподобався. Ще знайшла ось такий зовсім новесенький, він виглядає доволі просто, сірий, ось таким яскравим написом. Вирішила його взяти для доньки, вона любить такі широкі речі, окрім того, він реально як з магазину, без жодного дефекту. Ще сподобався мені ось такий яскравий з Вінні-Пухом, він теплий, бренд Disney, але взяла до рук і побачила, що спереді у нього є кілька малесеньких дірочок, тому, звичайно, з таким дефектом купляти не буду, залишу його в магазині. А так цікава річ. Це усі знахідки на сьогодні, і переходжу я до свого традиційного зважування, аби показати вам ціни. Отже, плаття, я його собі купила, заважило на 123 гривні, ось ціна за кілограм 329. Кашеміровий кардиган, який я теж купила, заважив лише на 76 гривень. Також я купила собі шкіряний пояс, його ціна лише 40 гривень. Ну і зелене плаття я вирішила не купляти, його ціна практично 200 гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.